Привіт, мене звати Світлана, і це мій YouTube-канал, в якому я декламую вірші і говорю про книги. Сьогодні в нас буде дещо особливий випуск, бо я буду показувати посилку з України, на яку я дуже-дуже чекала. Хто не знає, я живу в Естонії останні 2 роки, і зараз за 2 тижні я знову їду жити в Україну, бо вирішила покинути всю роботу і зосередитися на своїй книзі. І отримати таку коробку – це просто величезне щастя, бо я раніше не знала за таку послугу, як передавати посилки через перевізників. Я дуже рада, що мені просто хтось з дівчат з України про це розказав, бо коли користуєшся послугами пошти, це набагато довше і дорожче, я б заплатила за ці 6 чи 7 кілограм книг. А так вони в мене вже були на наступний тиждень. Тож, якщо раптом мене дивиться хтось з Естонії і ви також не знали за це, то можу дати вам контакти. Тут ще серпневі покупки, тут вересневі онлайн-покупки, тут одна книга подарунок і одна книга з передзамовлення, на яку я чекала найбільше, і розкажу вам про них трохи далі. Поїхали! Книга перша – це Тарас Прохасько «Непрості». Я дуже хотіла її саме в цьому виданні. Вона мені потрапила на очі на відкритті книгарні «Книжковий лев» у Києві. І, як сказала Ганна Улюра, що якщо вдома і треба мати видання непростих, то саме от від цього видавництва, бо воно просто надзвичайно красиве, тут дуже класний папір, ілюстрації всередині, і вона така дуже, дуже приємна на дотик, і прямо хочеться її зараз сідати і читати. Я читала цю книгу, я її читала в електронці декілька років тому, і так буває в мене, що ти читаєш книгу і ти не розумієш, що з тобою відбувається, що це таке. Якось вона тобі ніби подобається, а ніби і не дуже. Потім я її відклала і зрозуміла, точніше, я її дочитала і зрозуміла, що чим більше минає часу, тим більше мені хочеться до неї знову повертатися. Я не знаю, чого це так, як робить це Прохасько зі мною, але в мене так майже з кожною його книгою я прочитала, така, ну, це книга хороша. Але потім я така, блін, хочу взяти почитати, блін, хочу перечитати той абзац, хочу перечитати ту главу. І я розумію, що це наразі один з моїх найулюбленіших письменників. Після «Непростих» я прочитала в нього також книжку «Сім днів сотворення світу» з Тарасом Прохаськом. Так, але, бо так є. І кожна з них – це абсолютний захват, і дуже, дуже раджу вам. Також в мене одразу друга книга. Друга книга – це Тарас Прохасько «Інші дні Анни». І я за нею почула в якомусь подкасті Богдани Неборак І якби не вона, я б її, чесно, не придбала, просто того, що мене просто навряд зацікавила б книга, яка виглядає як звичайний зошит, тут, здається, 90 сторінок, але враховуючи те, що мені подобається все, що пише Прохасько, то я думаю, що і ця мені зайде. Це його перша книга, ще надрукована, здається, в 1998 році. І я думаю, що я з неї якраз таки почну і ознайомлюся найближчими днями. І наступна третя книжка – це Грицько Чубай «П'ятикнижжя». Це збірка поезій, тут є листи, тут післямова Олега Лишеги. Я також мрію ще й взяти Лишегу почитати, але поки що руки не доходили. Це його ближчий друг. І ще раджу подивитися про Грицька Чубая на каналі «Суспільна культура», де Мирослав Лаюк і Василь Герасимюк розповідають і читають вірші поета, і це дуже, дуже цікавий випуск, мені зайшло. Цю книгу насправді я чекала довго. Як чекала? Я її колись ще тримала в Києві у магазині, і на той момент я перевиконала свою планку на місяць по книгам і відклала. Я така, ну потім куплю. А потім так і не настала через те, що вона просто зникла, її ніде неможливо було знайти. Я її додала у хайлайт в Інстаграм «Шукаю книги», і мені написала Марина, яка знайшла якраз таки один примірничок на складі, за що я їй страшно вдячна, бо це неймовірно красива книга. Так, тут всередині багато красивих ілюстрацій, вірші, і я вам навіть один зачитаю. Я їй сказав, мене ти не люби. Нам осінь пізня ходить коло хати. Он сиза паморозь, як дикі голуби, на яворині всілась воркувати. Я їй сказав, невчасно ти, не треба. Своїми теплим-теплими крильми не затуманюй вицвілого неба, моєї злої осені зими. Ну, в мене, власне, мурахи, так? Тобто, якщо отак от просто я відкриваю книгу, читаю, і в мене мурахи, це вже значить, що книга це, ну, 100% моя. Наступна книга – це Віра Агєєва «Жіночий простір. Феміністичний дискурс українського модернізму». Як я казала, після книги «За лаштунками імперії» мені у пані Віри хочеться прочитати абсолютно все. Тут розглядаються процеси модернізації української літератури у контексті феміністичної і гендерної проблематики. І я наразі читаю також Дискурс модернізму в українській літературі Соломії Павличко. Тож я думаю, що я спочатку завершу цю, а потім вже візьмуся за Віру Агєєву, бо я намагаюся так трошки розділяти книги, які буде важко читати за один раз. І я не встигаю до від'їзду, я за 2 тижні їду в Україну, і я не встигаю до від'їзду навіть прочитати Соломію Павличко, а взяти з собою мені не дозволяє моя любов до книг, бо ця книга – це такий собі раритет, і дозволити її возити з собою і, не дай Боже, щось з нею зробити я просто не можу, бо це величезна рідкість. Хто намагався знайти книги Соломії Павличко, той знає, про що мова. І навіть гортаючи зміст цієї книги, я вже розумію, що це стопудово буде цікаво, бо тут в нас і про Лесю Українку, і про Людмилу Старицьку-Черняхівську, і про Ольгу Кобилянську, і щоденник Марії Башкирцевої, і це точно мені зайде. І наступна книга – це якраз таки Соломія Павличко «Фемінізм». І я одразу вибачаюся, що показую книги, які не просто знайти. Я сама довго їх шукала, полювала за ними, і в мене є Соломія Павличко ще також зарубіжна література, яку я вихопила на OLX, а дискурс модернізму мені подарували. Ти не можеш заважати людям знімати випуски. Що нахер? Якщо ви раптом не знаєте, хто така Соломія Павличко, це українська письменниця, літературознавиця, критикиня, доктор філологічних наук, і вона була професором Києво-Могилянської академії. Також я буквально на днях подивилася на каналі «Шалені авторки» випуск про Соломію Павличко і, звичайно ж, дуже раджу вам. Вам не видно, але в мене просто кішка лізе під матрас. Все нормально, нічого дивного не відбувається. І тут в нас буде про Марка Вовчка, тут в нас буде жіночий дискурс сучасної України, жіночі права, людські права, сучасна жінка, образ зовнішній, образ внутрішній. Коротше, це також буде щось дуже класне. І ще одна книга – це Анна Біла, український літературний авангард. Анна Біла – це в нас поетка, критикиня, літературознавиця, авторка праць з історії і теорії літератури. А я, як ви бачите, обожнюю все знаходити і вичитувати про українську літературу і зарубіжну літературу. Чогось мені все це дуже сильно цікаво. І тож з радістю покладу собі на поличку, ознайомлюся і потім розкажу вам. І ще одна моя київська знахідка – це Леонід Ушкалов, есеї про українське бароко.
Якщо ходити декілька годин на ринку на Почайній, то можна знайти отакі от скарби щось за 60-70 гривень. Мені взагалі дуже сильно хочеться мати всі книги від високої полиці. Так? Я у Леоніда Ушкалова читала, що таке українська література, і читала ось таку книжечку від видавництва «Дух і літера», «Запах дощу», спогади про Леоніда Ушкалова. Тут спогади його жінки і сина, і вона мені якась здалася мені такою дуже трепетною, що захотілося прочитати у Ушкалова і щось ще. І от, власне, буду це робити. Наступна книга – це Алла Горська «Душа українського шістдесятництва». Нарешті я вам показую книги, які ви можете вільно придбати в книгарні. Це видавництво «Смолоскип». Якщо я не помиляюся, вона коштує 129 гривень чи щось біля того. Вона така доволі важкувата. Тут і нотатник про мистецтво, і щоденник, і прозові твори, і листи, і спогади друзів. І взагалі я так її трошки погортала і бачу вже от таку от красу всередині. Просто, ну, це насолода, також тут фотографії є. Якщо я правильно пам'ятаю, то вона була укладена за пропозицією В'ячеслава Чорновола, і я думаю, що мати таку книгу у себе на поличці дуже, дуже класно, навіть якщо ви не збираєтеся її читати прямо зараз. І наступна книга Миколая Грінберга «Я звинувачую Аушвіц». Ця книга про Голокост розказана у другому поколінні. Її герої – це поодинокі діти виживших євреїв в Європі. І десь я її в якийсь момент дуже часто бачила в рекомендаціях у літературних критикинь і зрозуміла, що мені ця тема цікава, тому додала собі до списку бажань. І ще одна книга, книга Тоні Джадта «Шале пам'яті». Я її також багато бачила в рекомендаціях, це видавництво «Човен». Не втрималася і замовила собі. Читала, що автор її писав вже коли був паралізований і фізично не міг писати. І що ця книга – це такий собі теплий притулок автора у його темні останні роки. От. Останні дві книги. Ця книга Софія Андрухович «Амадока». Це подарунок від прекрасної Анастасії, яка подарувала мені ще обручку, подарувала мені свічки, подарувала мені чай. І за що мені такі люди, я не знаю. Дякую. Ще раз, дуже дякую. Цю книгу я вже колись читала. Вона про чоловіка, який після одної з гарячих точок на сході України втратив пам'ять, і він не пам'ятає свого імені, не пам'ятає, звідки він походить, але його знаходить жінка, любов і терпіння якої здатні творити дива, тому я з радістю її перечитаю, я її комусь подарувала, потім зрозуміла, що я зробила помилку, бо мені хочеться повертатися до цього тексту, і тепер вона нарешті в мене є. Дякую, Настя.
І остання книга, як я її чекала, я вам просто не можу передати, бо я чекала, поки мама отримає її, щоб надіслати мені всі ці книги, а передзамовлення трохи відкладалося. Це «Восьме життя» Ніно Харатішвілі. Це книга отримала премію Бертольда Брехта. Роман визнаний сучасною класикою у всьому світі. Мені, в принципі, вона страшно подобається візуально, бо тут обкладинка ще зроблена з якогось такого матеріалу, який я ніде, мабуть, не зустрічала. Дуже приємно на дотик, дуже якісно зроблено. Як завжди, у видавництва Комора все на високому рівні, і навіть ось ця штука виглядає дуже красиво. Ця штука, полюбе, якось є якась розумна назва, як вона називається, але я забула. Взагалі, в мене дуже велика любов до таких товстих книг, того що коли я їх прочитаю, я себе завжди хвалю і якось навіть трошки підіймаюся в своїх очах, бо це, мабуть, проблема моєї скривдженої дитини, бо часто мені казали, що я там тупа, я нічого не розумію, мовчи і так далі. І ви навіть не уявляєте, як довго я наважувалася на створення цього каналу, бо ось всі ці голоси, вони на тебе тиснуть, але я до того, що коли я читаю такі великі книги, я така, блін, ну можеш. <laughs> Ну, якщо я можу прочитати таку велику книгу і зв'язати про неї декілька слів, то не така вже я й тупа. Ну, я розумію, що це, типу, з цим треба йти до психолога, типу, зараз в мене з самооцінкою все більш-менш окей, бо якби було не окей, я б тут перед вами не сиділа. Але, не знаю, щось мене, в принципі, заворожує в таких книгах, і сподіваюся, що наступний огляд буде саме на неї, бо в мене ще 2 тижні в Естонії, і я хочу відкласти всі свої плани на ці 2 тижні і зосередитися лише на ній, бо, як на мене, залишити цю книгу вдома і поїхати – це просто якийсь злочин. Ось така була посилка з України. Я вам дуже дякую за перегляд. Закликаю вас ставити вподобайки, підписуватися на мій канал і писати коментарі, бо це мене дуже підтримує. Дякую вам за увагу і до зустрічі. Па-па!